Окей. Привіт, друзі! Сьогодні попрацюємо з своєю поставою, тобто з осанкою. Але перед тим, як почати тренування, пропоную зробити вправи на те, щоб запустити лімфу. Чому це важливо? Бо будь-яке тренування нам гарно, щоб були розігріті сустави або вже тіло підготовлене. То сьогодні у нас не суставна гімнастика, це такий окремий вид розігріву, який, звичайно, потрібно робити перед довгим тренуванням. А сьогодні у нас буде лише три вправи на осанку, і для того, хто, наприклад, їх раніше не робив, взагалі не працював або не тренувався, це буде гарний початок, щоб додати такі короткі тренування в свій щоденний розклад. А для тих, хто тренується щодня, просто додати до свого арсеналу вправ також буде гарно. Тому починаємо ми з розігріву. Розігрів у нас буде такий. Починаємо з ніжок, тому що у нас лімфа тече знизу вверх, і гарно їй допомогти, особливо це робити зранку. Взагалі, як вправу щоденну, буде дуже круто. Тож ми стаємо ножки паралельно і починаємо просто перекати на пальчики на п'яточки. Пальчики п'яточки і робимо таких 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, зупинилися плечиками. Ми також з верхньою частиною будемо працювати, тому нам розігріти потрібно 20 кругових поворотів плечима. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону кладемо долоні на плечі і ось так локтями робимо велике-велике коло. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13. Гарно робимо. 11, 10, великі кола. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, чудово. Тепер ще 10 разів ставимо ножки чуть ширше, і в нас будуть кругові рухи бедрами. 10 в одну сторону, 9, 8, 7, також лімфочці допомагаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону 10, 9, прям відчуваємо, як гарно. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну і останнє, шия. Опустили і 5 рухів в одну сторону, 5 в іншу. Шия гарно у нас, гарно розслабляється. 4, 5. І в іншу сторону. Кого крутиться голова, можливо. 3. Це може бути 4, 5. Може бути, коли кисень потрапляє, особливо після пробудження, трішки більше кисню йде до мозку, то виникає головокружіння. Якщо сильно, то просто робимо повільніше і обов'язково з відкритими очима. І, можливо, ще, якщо ви не пили зранку воду, то також гарно прямо зупинити зараз запис, або хто в записі дивиться, хто зараз не в записі, <laughs> просто піти водички, взяти собі, випити декілька ковтків, тому що навіть якщо це повільні тренування, навіть якщо це йога, дихальні практики, все одно пів стакана, стакан водички потрібно випити для того, щоб у нас кров стала рідшою, розбавилася, да? Тому що фактично дуже багато різних серцевих нападів і проблем з серцево-судинною системою стаються перед ранком або вранці, бо густа дуже кров, і для того, щоб вона була рідка, відповідно, випивається зранку ця кількість водички. Ну і далі пішли, будуть у нас такі стрибочки п'ятками, ми будемо вдаряти п'яточками по 10 разів. Давайте зробимо 30 чи 50 підходів, зараз як піде. У нас груди дуже гарно <laughs> стрибають в цьому, тому я їх підтримую ручками, так, щоб було комфортно. І ось такі будуть. Тут ще гарно звернути увагу на свій таз, щоб тази м'язового дна, м'язи тазового дна підтягнути, тобто зжати. І можна також допомогти сідничками також зжати, і тоді буде правильна техніка виконання. Тож, ножки паралельно, м'язи в тонусі, знизу, зверху ручки притримуємо і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Можна також животик підтягнути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Прям відчуваємо, як все тіло в нас аж до кінчиків волосся включається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
30 разів. Значить, давайте ще 20 зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Дуже гарно, прям такі гарні удари. Ще можна робити стрибки так само для тих, у кого все нормально з суставами, з колінами, з організмом. Те ж саме, та сама техніка безпеки, м'язи в тонусі, зверху тримаємо і такі стрибочки. Дуже гарно і в першому, і в другому варіанті звертати увагу на те, щоб п'яточки, саме п'яточки стукали, і вони тоді дуже гарно запускають все. Так, в нас перший етап виконано, далі переходимо до вправ. В нас перша вправа буде, хто займається йогою, хто, ну, взагалі вона дуже розповсюджена, що в інших практиках і тренуваннях, це кішка з йоги. І ми стаємо на коліна. У нас носочки під п'яточками, стаємо, щоб також долоні були під плечима рівненько. І робимо, спочатку вигинаємо вверх спину, ну, прям підборіддя дотягується до впадини, до грудної клітинки. І з видохом прогинаємося в другу сторону. Дивимося вверх і робимо таких 10 разів. Вдох, округлюємо, видох. Робимо повільно. Звертаємо увагу, щоб грудна клітинка в нас основний прогиб був в грудній клітині. Так, мене гарно видно, трішечки поверну. Так. І це ми два рази зробили, та ще 8 разів. Вдох. Округлюємо, видох. Вверх дивимося. Грудна клітина включена. Вдох. Долоні у нас прижаті до коврика, видох. Вверх. Відчуваємо, як включається хребет, вдох, видох, вверх, вдох, видох. І ще 4 рази вдох, видох, 3, вдох, видох, 2, вдох, грудна клітина у нас включена, видох, і останній раз вдох, Видох. Затрималися зверху. Дихаємо повільно, вдох. Дивимося вверх. Видох. Вдох. Видох. Дихаємо носиком, вдох. І з видохом переносимо, округлюємо спину, підборіддя максимально підгинаємо і тут затримуємося, дихаємо. Вдох, видох, вдох, тримаємо, видох. І ще раз вдох. З видохом відпускаємо. Кладемо, ставимо ніжки, можемо сісти прямо або до п'яточок дотягнутися, розставити коліна і випрямитися, розслабити спину, витягнутися ручками вперед, лоб покласти на коврик. І тут дихаємо, відпочиваємо 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Перша вправа у нас зроблена. Переходимо до другої. Друга вправа буде наступна. Сідаємо на коврик, ноги ставимо, ножки ставимо паралельно, руки назад будуть паралельно. Правий стільчик. Техніка безпеки. Тут, коли ми піднімаємося, ми ось так піднімемося, сідниці стискаємо дуже гарно, щоб у нас копчик, навантаження з копчика зняти. І голова може бути в положенні, коли ми дивимося, тягнемо вверх шию, да, або дивимося на стелю. Тобто дивіться, наскільки у вас сильні м'язи шиї, наскільки вам зручно, комфортно. Кожного це своє, можна і так спробувати. І так, налаштувалися. Ручки ззаді, пальчики дивляться вперед. І встаємо. Тут дихаємо. Сіднички в тонусі. У нас гарний такий столик рівний.
І дихаємо 10, 9, тягнемо таз вверх, 7, 6, 5, 4, молодці, 2, 1. І між ось сідаємо. Супер. Потягнулися. Потягнулися, потягнулися вперед. Друга вправа. Можна робити також декілька підходів, дивитися, наскільки комфортно можна зробити по черзі і потім знову продублювати. Остання вправа буде лежачи. Ми лягаємо на коврик, так не видно буде. Воно не видно трошечки було. Ні, не так. <laughs> Секундочку. Так, ми лягаємо. Животик, животик. Ось так, супер. Спочатку витягуємо себе з тазу, вирівнюємося гарно. Тепер ручки вперед, ноги у нас лежать на коврику, ручки вперед. І підтягуємо до себе, зводячи лопаточки разом. У нас грудна клітинка відірвана від коврика, можна себе підняти руками трішечки і залишитися зверху, але весь інший, далі все інше лежить, в тому числі ніжки лежать на коврику. І так, робимо 20 разів. 1, видох, 3, 4, гарно лопаточки стискаємо зверху, 6, 7, 8, сіднички в тонусі, 10. Раз, 12. Дихаємо. Шия продовження позвоночника. 16, 17, 18, 19, 20. Супер. І компенсація. Ми знову тягнемося до п'яточок і ручки вперед. Дивіться, як зручніше, можуть коліна бути разом, можуть бути в сторону, кого яка гнучкість. І на 10 щотів розслабляємося, лоб на коврику.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Лише ось цих три вправи можуть дати дуже-дуже гарний результат, якщо ви будете їх робити щоранку чи щодня, дивлячись, в кого який час. Зранку дуже гарно включаються взагалі всі системи, тому як зарядка, вона не складна, достатньо мало займає часу, але дуже гарно діє взагалі на все, оскільки наша постава, наша осанка, вона впливає і на шкіру обличчя, і на наш настрій, тому що в мозок, від того, як наш мозок живиться, да, залежить, наскільки ми гарно можемо вже приймати рішення, керувати собою і так далі. Тобто тут багато взаємопов'язаних процесів. І ще я хочу закінчити такою вправою. Вправа самодопомоги називається. Якщо потрібно, наприклад, дуже швидко привести себе в гарний емоційний стан, якщо є певна тривожність або немає сили, немає настрою, для гормонів, активізації гормонів щастя, ми просто стаємо рівненько, розслабляємося, плечики опускаємо вниз, руки долонями вверх і зводимо лопаточки разом. І знаходимося в цьому положенні 2 хвилини. Долоні вверх, енергією наповнюємося, дивимося підборіддя припідняти і погляд вверх. Обов'язково вище лінії горизонту. Саме по собі припідняте підборіддя, воно вже дає активізацію цих гормонів щастя. Якщо подивитися на те, наскільки люди не так, подивитися на наші пози сили, і саме ось ця, коли голова опущена, дуже складно думати про щось гарне. Ви можете проекспериментувати, сісти, понуритися, опустити голову і думати про якісь високі речі, <laughs> про радість, ну, це радісний настрій створювати, та це буде дуже складно. І як тільки підборіддя піднімається вверх, людина тоді здатна краще мріяти, приймати позитивні рішення, ну і взагалі бути в кращому стані емоційному.
Тож така вправа, чого 2 хвилинки? Знаєте, є ще така вправа з карандашом чи ручкою, коли береш в рот і тримаєш 2 хвилини. 2 хвилини – це мінімальний час для того, щоб запустилися процеси і почалися хімічні зміни в організмі. Оці гормональні зміни, зміни настрою – це мінімально. Якщо ви протримаєте довше і постійно собі нагадувати, що плечики зводимо разом, тому що послаблюється і хочеться ось так зробити, але ми витягуємо груди вперед, ручки тримаємо і підборіддя вверх. Це одна з поз сил, яка допомагає приводити себе в гарний настрій достатньо швидко. І відпустили. Можна знову зробити кругові рухи плечиками. Ще якщо ми беремо в йогу, то там є, ось, наприклад, це поза воїна, да, там їх декілька позицій є, і там також зазвичай в асанах погляд вверх, підборіддя припідняте, так само, як і ось тут, да, грудна клітиночка вверх, дивляться вверх. Ну, тобто, чи знову ж таки вверх. І можна брати будь-яку з цих асан, будь-яку з цих вправ, яка вам подобається, і для свого гарного настрою, для того, щоб швидко керувати своїм станом, буде дуже, ну, такий гарний арсенал вправ. А я з вами на сьогодні прощаюся. Беріть собі в роботу ці вправи, прям впроваджуйте і будьте здорові та в своїй класній фізичній формі. До нових зустрічей!